А чи знали ви, що перший у світі справжній гелікоптер створив українець? Так, саме українець Ігор Сікорський. Народився в Києві, мріяв про політ ще з дитинства. Не вперед, не вниз, а прямо в небо. Його не розуміли, насміхались. Але він уперто будував літаки. У тисяча дев'ятсот тринадцятому він створює один із перших багатомоторних літаків у світі. Його машини били рекорди. Та після революції він мусив залишити Україну і вирушив до С Ш А без грошей, без мови, тільки з кресленнями і мрією. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Сікорський створює те, що змінить хід історії авіації – перший стабільний керований гелікоптер. Від нього до рятувальників, армій, лікарів, президента С Ш А. Усе почалося з українця, з Києва і з його мрії – літати, як птах. Сьогодні ім'я Сікорський знають у всьому світі. А тоді це був просто хлопець із ідеєю.